Опозиційний десант висадився на чернігівську землю. Білосердечні прибули до Сіверського краю, аби поговорити про стан свободи слова в Україні.
Була дуже достойна журналістика, завжди були сміливі журналісти.
Щоправда, заявленій в анонсі темі столичні гості приділили лише крихту уваги.
На цих виборах ми говорили не тільки про те, скільки у нас має бути мов, як на реальну можливість почати змінювати В області чи принаймні в місті введена фактична заборона на розміщення зовнішньої агітації об'єднаної опозиції партії «Батьківщина».
Здебільшого бідкалися, як влада ставить палки в колеса.
Були домовленості з рекламними агентствами, які буквально в останній момент скасовувалися рекламними агентствами, і неформально нам говорять про те, що є пряма заборона від обласної державної адміністрації на розміщення нашої виборчої агітації. Так само у нас продовжується стара історія з фактичним обмеженням доступу опозиційних політиків до ефіру. Ми можемо говорити і про обласну державну телерадіокомпанію, і про муніципальне телебачення, і це теж нездорова ситуація.
Згодом журналістам таки вдалося спрямувати розмову в русло анонсованої теми. Колишній очільник комітету з питань свободи слова Андрій Шевченко переконував, в Україні варто впровадити суспільне мовлення.
Буквально останній момент скасовувалися рекламними агентствами і
Лише тоді телебачення буде працювати в інтересах суспільства, а не можновладців.
я тут зупинюся і з задоволенням передам. Ситуація з державним телебаченням і ситуація з комунальним телебаченням знову і знову нам підказує. В країні повинно бути суспільне мовлення, яке на чорне говоритиме чорне, на біле говоритиме біле. Зараз у Верховній Раді лежить зареєстрований мною законопроект про суспільне телебачення і радіо. Вже 2 роки він чекає на розгляд в сесійній залі. Я не бачу жодних шансів на ухвалення цього закону у цьому парламенті з цією парламентською більшістю.
Увесь інший час гості вели мову на політично передвиборчу тему.
Є різні люди, є різні підходи до виборів.
Андрій Шевченко оголосив, діючі депутати парламенту Валерій Дубиль та Віталій Корж знову боротимуться за мандат.
Я нагадаю, що 205 округ – це міський округ в Чернігові, це Деснянський район міста, Валерій Дубиль. І 206 округ – це Новозаводський район Чернігова, Чернігівський район і Ріпкинський район, Віталій Корж. Я думаю, саме з цим пов'язано, що ці перепони 2 роки фактично повністю підім'яла всю вертикаль влади.
Імена претендентів в інших мажоритарних округах допоки узгоджуються з усіма представниками об'єднаної опозиції. Прізвища кандидатів затвердять наприкінці липня під час всеукраїнського з'їзду.